Привіт! Сьогодні ми розберемо один стародавній текст, що ставить дуже сміливе запитання. А що як сенс життя криється не в якихось великих досягненнях, а в простих радощах? Особливо, коли світ навколо здається геть несправедливим.
Автор цього тексту, якого ми умовно назвемо спостерігачем, починає з дилеми, яка, погодьтеся, актуальна і сьогодні. Як взагалі знайти якийсь сенс, коли навколо панує несправедливість?
Ну що ж, з чого починає наш спостерігач? Не з філософських висот, ні, а з дуже тверезого, навіть суворого погляду на те, як насправді влаштований світ.
І перша така реальність, з якою доведеться рахуватися, це абсолютна влада. Влада, де наказ правителя – це закон, і ніхто, просто ніхто не може його оскаржити.
І що ж робити перед лицем такої всемогутньої влади? Цікаво, що спостерігач не закликає до бунту, натомість він пропонує таку собі прагматичну стратегію виживання, що ґрунтується на мудрості й обачності.
Але знаєте, ця гарна, впорядкована картина світу, де мудрість нібито гарантує безпеку, вона починає тріщати по швах. І відбувається це, щойно спостерігач пильніше придивляється до парадоксів реального життя.
І ось перший парадокс, який його просто вражає. Він бачить, як нечестивих людей ховають з усіма почестями. Уявіть собі, їх пам'ятають, їх хвалять. І де? У тих самих місцях, де вони чинили зло.
А з іншого боку медалі зовсім протилежна картина. Тих, хто жив праведно, просто виганяють зі святих місць. І що найгірше, їхні імена швидко забувають у тому ж самому місці.
Ось він, цей ключовий парадокс у всій красі. Світ, що буквально перевернувся з ніг на голову. Світ, де суспільні нагороди і пошана дістаються тим, хто, здавалося б, заслуговує на них найменше.
І для опису цього стану речей спостерігач використовує одне дуже влучне слово – марнота. Це не просто суєта, це глибоке відчуття абсурдності, якоїсь тотальної безглуздості світу, де моральна логіка, здається, просто не працює.
Але чому так відбувається? Чому зло процвітає? І тут у спостерігача є своя дуже цікава теорія. Вся справа, на його думку, у відсутності швидкого покарання. Коли вирок за злочин не виконується одразу, це ніби дає зелене світло іншим, мовляв, можна, нічого за це не буде.
І ось тут ми підходимо до самого серця внутрішнього конфлікту цього тексту. Це, знаєте, таке болюче зіткнення між тим, у що хочеться вірити, і тим, що бачиш на власні очі щодня.
Подивіться, з одного боку, він усім серцем вірить, що існує якась вища справедливість, але з іншого, він же не сліпий, він бачить жорстоку реальність, де праведники страждають, а негідники процвітають. І як це все поєднати в голові?
І після всіх цих болісних роздумів він доходить висновку:
І висновок цей дуже смиренний. Він каже, що цей великий космічний задум, він просто не для людського розуму, ми не можемо його збагнути. Скільки б не старалися, скільки б не мудрували, відповіді не знайти.
Добре, якщо ми не можемо осягнути велике, то що ж нам тоді залишається робити? І ось це питання – це справжній поворотний момент. Від роздумів про величезний, незбагненний всесвіт ми раптом повертаємося до чогось дуже маленького, земного, до людського масштабу.
І тут, власне, ми і підходимо до фіналу, до висновку, який пропонує спостерігач, і він, скажу я вам, може здатися доволі несподіваним.
Так от, його відповідь – це не розпач і не цинізм. Це щось зовсім інше, це заклик прийняти теперішній момент. Замість того, щоб битися головою об стіну, намагаючись розгадати космічні таємниці, він каже: а подивімося на те, що є прямо перед нами, тут і зараз. І вся ця глибока мудрість, уявіть собі, зводиться до трьох неймовірно простих земних речей – їсти, пити і радіти. Просто радіти. Саме в цьому, на його думку, і полягає мистецтво жити в нашому, скажімо так, недосконалому світі.
І тут дуже важливий момент. Радість у його розумінні – це не якась втеча від реальності. Ні, це дар. Це те, що дає нам сили пережити всі труднощі. Це те, що робить нашу щоденну працю і боротьбу взагалі стерпними.
Тож наприкінці цей текст залишає нас із таким собі викликом, із провокаційним питанням. А що, як справжній глибокий сенс життя треба шукати не у великих глобальних відповідях, а в простих щоденних моментах радості?